Шукав я Господа, і він відповів від усіх небезпек мене визволив, завжди сяють ті, хто вдень і вночі на Бога дивляться й не посоромляться.
Убогий чоловік у Господа просив, і від усіх злих бід він його звільнив. Ісус Божий Син, як вірний ти, храниш дітей своїх від їхніх ворогів. Величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом.
Скуштуй, який добрий Господь, будь вірним, не лякайсь, з тобою вічний Бог.
Хто має Божий страх, тих в небі спадок жде, в Господніх ти руках блаженним станеш же. Величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом, величайте всі Отця, хай летить хвала у небо, дякуйте За все йому. Прославляймо Бога разом.
Будь благословен, день і ніч Господь, дякуймо разом за його любов.
Будь благословен, день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Будь благословен, день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Будь благословен, день і ніч Господь, дякуймо разом за Його любов. Величайте всі Творця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом, величайте всі Творця, хай летить хвала у небо, дякуйте за все йому. Прославляймо Бога разом.
Покликав я Господа, і він відповів від усіх небезпек мене визволив.
Вітаю вас, брати і сестри. Разом хочу зачитати з вами один з псалмів, псалом Давидів.
Якщо маємо відносини з Господом і молимося до Нього не тільки коли щось потрібно або коли дуже тяжко, то можемо справді цей псалом віднести до себе, і те, що в ньому йдеться, воно так само і для нас актуальне. Тому підтримуємо відносини з Господом і Псалом дев'ятнадцятий. Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь. Ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Всі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм, і підійме прапор і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Амінь.